Доброго ранку, друзі! <clears throat> Вас вітає канал «Сільське подвір'я», що на Тернопільщині, південна частина Тернопільщини, в загальному е, Чортківський район, колись був Заліщицький. <clears throat> На вулиці морозець, але мороз не мороз. Запрошую вас підписатися. Вам все рівно то не буде нічого коштувати, а мені буде приємно підписатися. Ой, підписатися і поставити лайчик. На вулиці холодно. Ніс злипається, шапка зсувається. Ой. Я, як завжди, йду на роботу. Ой. Не знаю, котрим боком йти, бо якби дорога тут вже трохи утолочена. Вже машини їхали вчора, трактор їхав, то вже втолочили, то не знаю, котру сторону аж йти, бо під колесами втолочили, вчора трошки було потепліло, а сьогодні вже колія, то вже сплошна ожеледь. Ой, ну якось так. Але зима зимою, а роботу ніхто не відміняв. Все, я пішла. Всім гарного, спокійного дня. А далі, далі спостерігайте. Якщо щось буду бачити цікавеньке, обов'язково вам покажу. Всім гарного, спокійного дня. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До слідуючих відео. Па-па-па-па. Господи Боже. Ноги сунуться в різні сторони. О, тут така ожеледь зробилася, що я сьогодні точно не півгодини буду йти на роботу. А сьогодні точно буду годину йти. Ну нічого. Я якби, як сказати, Мав би магазин відкриватися о дев'ятій годині, але не завжди виходить мені прийти на дев'яту. Деколи таке виходить, що декілька хвилин по дев'ятій. Це вже залежить від дороги. Від дороги, від мене. Я переживаю, щоб, не дай Бог, не впала. Але як іти? Колись, ви знаєте, ой, змерзла в носа, змерзла у руки, холодно. Так що тут не три морозу, тут, напевно, всі шість. Отаке. Така справа. Така справа, така зліва. Ну, якось так. Хіба, друзі, не красота? Красота. Зараз не дуже, бо ліс чорний, але зате сосна зелена. І небо таке гарне. Дивіться, яке гарне небо. Красота. Я люблю таку погоду. Не дуже люблю, коли холодно, але небо таке дуже люблю. Знаєте, друзі, що хотіла сказати. Почала говорити, але сама себе перебила. Що хотіла сказати, що колись, як ми з чоловіком ходили до колгоспу на ферму, а це, а це було, як то кажуть, не вчора, це було тридцять років тому, то чоловік був поробив такі на капці, чіплялися, як зуби, вигнув таку пластину, не широку, ой, недовгу, загнув її по сторонах і нарізав зуби. І до тої пластини причепив два паски.
Причепив два паски, і ті паски защіпалися зверху ось так е, на черевиках, на черевиках, чи колись хто там мав черевики. Колись переважно люди ходили у валянках. То ще як ідеш, хто знає старших моїх підписників, колись були такі, ой Боже, колись були такі валянки биті, казали на них, то вони не їхали. У них ішов нормально і нічого вони не їхали. Але коли вже узував валянки з кальошами, то називалося бурки і резинові калоші. То, то вони їхали як на лижах. Ой, як я сьогодні їду. Не годно видрипатися до цієї гори. Дивіться, як блистить. Ось тут. Як блистить. Учора попустило. А, ой Боже, вчора попустило, а сьогодні притягнуло і вже ковзанка. То, ой Господи, заледве видряпалася. То чоловік поробив ось ті ледоступи, чи як по-правильному назвати, не знаю. І ми просто застібали, і воно вже мало щеплення з снігом, з такою дорогою. Ой, не знаю навіть, не знаю, чи то знову казати, щоб робив ті таке діло, чи то не буде, то, то і багато зими. О, полетіли, полетіли качки. Але хто його знає, скільки тої зими буде. Ніхто не знає.
Так що так. Мучилися люди страшно, страшно мучилися на тих фермах. Хто знає, хто пам'ятає. Можливо, є в моїх підписниках старші люди, бо якби бачу, ой, що мене дивляться люди старші п'ятдесяти років, то думаю, що, ой, Господи, то думаю, що, що люди пам'ятають. Хто має більше п'ятдесяти років, то пам'ятають. То все діло, ті всі ферми, і то все діло. То така справа. А дорога тяжка, дуже тяжка, тому я відключаюся і рухаюся, рухаюся помалу у напрямку роботи. Бо це, це і знімати, і йти, це дуже тяжко. Сонечко десь там далеко за хмарками. Всім спокійного, мирного дня. Надіємося на то, молимося про те. Бережіть себе, бережіть своїх рідних. До нових відео. Па-па-па-па.